Слава Україні! Героям слава! Друзі, як правильно додати цукор до вина? От бутель вина вам, ну, виноматеріалу. Ми виготовляємо вино. І ось в банці цукор вже насипаний. Далі беремо шланг, вмочаємо і ось дивіться, потекло, бачите? Ось. Натече, помішали, вимішалось, назад залили. Потім взяли рефлектометр та поміряли. Має бути при остаточному 16, на початкових може бути і більше цукру відсотків. Ну, в основному має бути солодке вино, не має бути кисле. От зараз у мене тут 12% і я так додаю цукор. Цукор тут, набавляється вино. Ні в якому випадку сюди ми цукор не сипемо і якоюсь палкою не мішаємо. Бо так ми не вимішуємо, а вимішуємо тільки так. Знаходимо час і ми то робимо. Я думаю, всім зрозуміло. Паличка в мене ось така дерев'яна, не ложечка чайна. З бузини вистругана вже давно, і вона дуже багато років служить. Вона і з іншого дерева, але я чомусь з бузини взяв, кору обдер, та й так вона служить. І так собі вимішав, поки він не розстав, він швидко розтає. Заливаю. В той самий день ви можете не заміряти, не будете знати, скільки там цукру. А на наступний день, тому що воно бродить на початках і може вам правильно не показати. А на наступний день обов'язково рефлектометром покаже. Воно там грає, бушує всередині. Бачите, то ви не побачите, скільки там цукру. На цьому відео буду завершувати. Нехай всім щастить, гарного всім вина.